Вітаю вас, юні літературознавці, на моєму каналі Навчання без кордонів. Сьогодні ми опрацюємо зміст казки Івана Франка «Фарбований лист», визначимо головних та другорядних персонажів, складемо характеристику образу головного героя, доведемо, що казка має повчальний зміст. А я нагадую, якщо ти ще не підписався на канал, то така можливість є прямо зараз. Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоуроки. Отже, у казці Івана Франка описуються пригоди головного героя – Лиса Микити. Це звичайний собі лис, який займається крадіжками усе своє життя. Він дуже хитрий та кмітливий, через це він не потрапляв у небезпеку. Одного разу його ледь не впіймали, але він урятувався. Лис сховався у діжці з фарбою, тільки після цього його хутро стало синього кольору. Звірі обрали його царем, щодня годували, адже вони його боялися. Під час лісового концерту була викрита справжня сутність лиса, адже таке фальшиве життя не могло довго тривати. Звірі побачили, хто насправді був царем увесь цей час, і розірвали лиса Микиту на шматки. Отже, брехня завжди буде покарана. Умовно казку можна поділити на три частини. Перша – пригоди лиса Микити в місті, друга – його перетворення, третя – царювання у лісі й викриття. Якщо будемо складати план до казки, то він може бути таким. Лис Микита на торговищі, у бочці з фарбою, переляк у лісі, Микита проголошує себе царем, справедливе царювання лиса, свято в лісі, загибель лиса. Розберемося, хто ж такі головні і другорядні персонажі. Пригадайте теорію літератури. Хто такий головний персонаж, а хто такий другорядний? Якщо аналізувати казку «Лис Микита», то головний герой – це лис, навколо якого автор увесь сюжет казки створює, а також детально описує його характер та зовнішність. Він бере участь у всіх подіях, що відбуваються. Часто від імені головного героя автор звертається до читача.
Другорядні персонажі – це всі інші герої казки, які взаємодіють із головним героєм. Автор розповідає нам про їх роль у житті головного героя або події, які пов'язані із ним. Вовчик-братик, пси, кабан, олень, мавпа Фрузя, ведмідь, орли, яструби та інші. А зараз увага! Вікторина! Скільки разів гонили його, ставили на нього капкани або підкидали отруєного м'яса, нічим не могли його доконати. Хто це? Так, це стрільці на лиса. Зараз пронюхали, хто він, загарчали та як кинулися до нього. Так, це пси. Фарбувати будинки, паркани та садові лави. Правильно, маляр. Серце в бідолахи билось сильно, голод крутив кишки, запах олії душив його, але що було робити? Справді, це лис Микита. Ще вчора він був добрим, знайомим нашого Микити, але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, аж завив з переляку. Так, це вовк. Вистригли йому три жменьки волосся між очей і пустили на вітер. Мавпа Фрузя. Якийсь дивний і страшний звір, синій-синій, з перепоганим запахом, покритий не то лускою, не то їжаковими колючками. Так, це лис Микита. В народних вбраннях задзявкотіли тоненькими тенорами, то цар не міг втриматися. Так, це молоді лисички. Хто що зловив або знайшов, то їв, а хто не зловив, той був голодний. Звірі ревли басом, аж дуби тряслися. Ведмеді. Жив собі не тужив, тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоб звірі не пізнали, хто він є насправді. Лис Микита. Витягли соло, аж вуха в'янули. Так, це вовки. Ну що ж, проаналізуємо нашу казку. Тема: зображення пригод лиса Микити, його нечесного способу життя.
Та отримання гідної кари. Ідея – засудження обману, хитрості та боягузтва. Головна думка – брехня ні до чого хорошого не приведе, бо все таємне і приховане завжди розкривається. Спробуємо створити асоціативний кущ. Які слова у вас асоціюються із лисом Микитою? Який лис Микита? Так, він хитрий-прехитрий, страшенно гордий, сміливий, вигадливий, спритний злодій, глузував з мисливців, оминав усі пастки, остерігався товаришів. Ніколи не вертався з полювання з порожніми руками, полюбляв вихвалятись, вважав, що для нього нема нічого неможливого, обманював лісових мешканців, ставився зверхньо до оточуючих. А тепер проведемо підсумки. Скажіть, до чого вчить казка Івана Франка «Лис Микита»? Закінчіть речення. Іван Франко у своїй казці висміяв. Автор казки «Фарбований лис» закликає нас бути. Головна думка твору «Фарбований лис». Іван Франко – це український письменник. Збірка казок Івана Франка називається «Коли ще звірі говорили». Лис, про якого розповідається в казці «Фарбований лис», має ім'я Микита. Якого кольору була фарба в діжі, куди заховався лис? Синього. За словами лиса, хто його виліпив з небесної глини? Святий Миколай. Як почали називати лиса після фарбування? Остромислом. Яким був царем лис Микита? Добрим. Лис Микита, зробившись царем, жив собі як у Бога за дверима. Скільки був царем лис?
Один рік. Що за свято влаштували звірі в лісі? Роковини царювання лиса. Як прогорів лис Микита? Заспівав по лисячому. Як скінчилося життя лиса Микити? Звірі розірвали його на шматки. Ваше домашнє завдання. Складіть сенкан «Лис Микита». Посилання на аудіокнигу я залишу в описі. Нехай щастить, успіхів у навчанні!